Ольга розповідає, колись в інтернеті побачила на фото ляльку. Це стало поштовхом для творчості, а згодом і народження серії ляльок. Техніка виконання знайома, але майстриня її удосконалила. Нитка, голка, синтепон і капронові панчохи – це майже все, що потрібно.
Я роблю для свого задоволення. А якщо мені подобається лялька мені, я думаю, подобається тій людині, якій я подарую, бо я вклала свою душу, своє, своє терпіння туди.
В дитинстві Ольги, каже, було достатньо іграшок. Після народження донечки гралася з нею. Донечка виросла, а потяг до ляльки не зник.
Я знаходила матеріали, які е, підходили для цього. Бо, наприклад, перший в мене був наповнювач – це вата, яка не проколювалась в мене голкою, я над ними плакала. Перший в мене, е, я спочатку робила не ляльки, я спочатку робила голови для ляльок. І коли я вже навчилася робити голови, тоді в мене з'явилася перша лялька.
Щоб створити таку ляльку, треба мати уяву, спостережливість, почуття гумору та добре серце, щоб лялька викликала усмішку, нагадувала когось і просто радувала, пояснює майстриня.
Це вона сама придумує. Тобто вони там а, з бабушкою <laughs> вдвох щось роблять, а я більш так, я вже дивлюся, як глядач її перший.
Свої роботи майстриня здебільшого дарує друзям. Загалом вона створила близько п'ятдесяти ляльок. Ця виставка перша у творчому житті Ольги. Привітати майстриню з цією подією прийшли її сім'я, друзі, колеги по роботі з телеканалу «Лтава». Актори творчої майстерні «Патапуф» зіграли для всіх присутніх невеличку виставу за твором Корнія Чуковського «Муха-Цокотуха». Виставка авторських робіт «Лялькові історії» відкрита у музеї Короленка до сімнадцятого травня. Людмила Данилейко, Олексій Гнипа спеціально для полтавських телевізійних новин.